Конгресвумен Сполучених Штатів, республіканка українського походження Вікторія Спартц закликала Україну поступитися частиною території Росії та вимагати відставки президента Володимира Зеленського. В інтерв'ю британському виданню The Telegraph Спартц висловила нерозуміння щодо прагнення України зберегти свої території, зазначивши, що якби вони виграли війну, це була б зовсім інша справа. Вона наголосила, що війна має бути завершена швидко, оскільки затяжні конфлікти не дуже добре закінчуються для демократій. Спартц також розкритикувала Зеленського, звинувативши його у тому, що він зробив ведмежу послугу українцям та образив американського президента. Раніше Спартц підтримувала надання перемоги Україні, але згодом змінила свою позицію та проголосувала проти передачі допомоги у розмірі шістдесяти одного мільярда доларів. Вона пояснила це тим, що її лояльність передусім спрямована на Америку, і висловила бажання, щоб політика щодо кордону США та Мексики була включена до пакета допомоги.